Шановні пані та панове, доброго дня. Насамперед вітаю всіх з Днем Державної Незалежності України. Побажаю всім миру, добра, процвітання і, звичайно, перемоги нам всім і нашій державі. Сьогодні цей великий визначний день в нашій історії хотів би поміркувати про ряд поточних питань, які стосуються міжнародних подій навколо України, відносин України з Сполученими Штатами, Європою та іншими суб'єктами міжнародної політики. Насамперед, позавчора Дональд Трамп, президент США, на своїй черговій прес-конференції висловився фактично про призупинення активної участі Сполучених Штатів Америки в процесі примирення між Росією та Україною в їх війні. І зазначив, що десь приблизно на 2 тижні ми беремо, то вони беруть паузу, і він віддає перевагу безпосереднім контактам Зеленського і Путіна, але розуміє, що приблизно він сказав для порівняння це як змішати олію та оцет, що вони не змішувані і вони, цитую, між собою погано ладять. Цим самим президент США визнав фактичну поразку і безсилля своєї тактики щодо примирення Росії та України в їхній сучасній війні. Як і було очікувано, жодні дипломатичні зусилля, тиск, технічні обмеження в постачанні зброї Україні, а так само і погрози на адресу Російської Федерації, зокрема через митні тарифи, а запровадження мит щодо торгівлі Індії нафтою з Російською Федерацією фактично не дали жодного результату. Путін, Російська Федерація далі продовжують свою лінію і не пішли, зверніть увагу, навіть після зустрічі на Алясці з Трампом, на жодні поступки у вимогах щодо України. Отже, це, власне, ситуація очікувана. Очікувана вона була і для української сторони, і для європейської. Власне, ті європейці, які приїхали 18 серпня на тристоронні переговори США, Україна, Європа до Білого дому, їхні настрої, навіть їхній зовнішній вигляд і міміка видавали ситуацію, яка полягає в тому, що жодного впливу, жодних механізмів реальних впливу американців на росіян і на ситуацію в Україні вони фактично не мають.
У цьому контексті хотів би відзначити ряд факторів, які сьогодні визначають становище України на фронті і загалом підтримку її зусиль і захисту своєї державної незалежності. Їх є три ключових. Перший фактор, безумовно, це є доблесть, це є звитяга, мужність і професіоналізм Сил оборони України, які щоденно, щоночно, постійно здійснюють захист, оборону України. І не тільки оборону, але й сьогодні, якщо ви помітили, активно провадять бойові дії, зокрема через повітряний простір на території нашого ворога Російської Федерації. Сьогодні зранку Сили оборони України зробили дуже великий подарунок всім нам, українцям, до Дня Незалежності, вдаривши декількома десятків дронів по одному з найбільших нафто- і газопортів, експортних портів Російської Федерації Усть-Луг біля Санкт-Петербурга. Власне, Сили оборони України почали спецоперацію, яка пов'язана з знищенням портової бази експортної нафти і газу російської у Балтійському морі. Це дуже важлива річ, тому що через Балтику йде левова частка ресурсів нафти і газу російської на світові ринки енергії. Ця подія стала дуже довгоочікуваною для нас, безумовно, і вона, як ніякі інші заходи, ніякі санкції, саме вона, санкції України і санкції Збройних сил України здатні реально вплинути на енергопотоки з Російської Федерації і на зупинення агресора шляхом тиску економічного і тиску політичного. До цього додам ще нафтові удари по Сизрані, до цього додам ще ряд інших ударів, до цього додам ще вже третій удар успішний групи Мадяра, власне, загону безпілотних систем Роберта Броуні по нафтопроводу «Дружба», який відбувся 22 серпня, і, як повідомляють джерела, десь днів на 5 даний нафтопровід знову буде зупинений. Нагадую, нафта по ньому йде на територію все ще Європейського Союзу, тобто це Угорщина і Словаччина. Другий фактор, який впливає сьогодні на становище України і здатність оборонятись, це, безумовно, фінансування і військове постачання Європейського Союзу, держав-членів Європейського Союзу і самої цієї об'єднаної структури. Звичайно, ми сьогодні вдячні за підтримку, допомогу Європейському Союзу, і до Дня Незалежності вчора було оголошено, що Євросоюз виділяє черговий транш 4 мільярди євро за програмою Ukraine Facility, підтримка України, на різні соціальні, гуманітарні і військові потреби. Ці гроші були давно заплановані, і вони, зрештою, доходять сьогодні до України на її нагальні потреби. Знову ж таки, сьогодні стоїть питання про відкриття першого кластеру переговорного процесу про вступ України до Європейського Союзу. Ну, про деталі цієї ситуації, цього кластера я повідомлю в своєму наступному відео сьогодні. Третій фактор, який безумовно впливає на здатність України до оборони сьогодні, на її стійкість, це військове постачання з боку Сполучених Штатів Америки. Ви знаєте, що з липня місяця Трамп і його адміністрація запровадили новий механізм цієї допомоги – це продаж зброї, не пряме постачання, а продаж зброї, зокрема далекобійної зброї, ППО, тих самих патріотів, тобто продаж європейцям, а європейці нам вже їх перерозподіляють, власне, частково продають для потреб України. Я би хотів зазначити, що продаж цієї зброї і її передача Україні сьогодні є відчутними. За повідомленнями Генштабу наших Збройних сил, зокрема за останній тиждень, ми помічаємо, що вже декілька сіл, до десятка сіл на Донеччині, зокрема, і раніше на Сумщині, перейшли знову ж таки під контроль української армії, і це є вельми успішно, вельми обнадійливо, безумовно, і це є свідченням того, що зброя надходить, зброя постачається, і Україна продовжує опір і продовжує визволяти свою землю. Тепер повертаюся до позиції американського президента. Хотів би відзначити, що, безумовно, любов Дональда Трампа до Володимира Путіна, я думаю, що не розділена любов, тому що ми бачили удар по Мукачівському заводу з американськими інвестиціями «Флекс» на тижні, свідчить про те, що Путіну глибоко далеко і все одно, як до нього відноситься Дональд Трамп, і він збирається, очевидно, його пересидіти або перечекати його каденцію, незважаючи на всі його тиради, прохання, запрошення на зустріч, а чергове запрошення, як Трамп сказав, Путін отримає від нього особисто на чемпіонат світу з футболу 2026 року. Ну, нехай їм щастить, якщо, звичайно, Путін доживе до цього періоду, то нехай вони там собі посвяткують, але, звичайно, без України і без Російської Федерації в тому вигляді, в якому вона сьогодні є. Разом з тим, треба відзначити, що така політика Трампа, вона, хоча і не передбачає запровадження сьогодні санкцій проти Російської Федерації, Трамп банально тягне час в надії на щось, в надії на те, що вдасться якимось чином теж пересидіти ситуацію і не, скажімо так, не викликати додаткових емоцій чи додаткових дій з боку свого друга Володимира Путіна. Але разом з тим доведеться, тому що, по-перше, наприкінці серпня виходить з канікул Конгрес, Сенат, Палата представників, де є чимало прихильників України, і вони резонно цілком поставлять офіційне питання перед Трампом: а що ж далі? Яка далі політика Сполучених Штатів? Вона взагалі є, чи Сполучені Штати повністю вмивають руки? Питання друге. Зброярі американські знову ж таки ставлять питання. Ми продовжуємо поставки в Європу, а там контракти на десятки мільярдів доларів. Тому очевидно, що потоки зброї не припиняться. Інше питання, чи американці дозволять українцям використовувати, зокрема, ракети, вчора, які вони виділяють для допомоги Україні за призначенням, тобто ударах по території Російської Федерації. Надійшла нещодавно цікава інформація, що ще в травні міністр оборони Піт Гегсет заборонив використовувати далекобійні ракети «Атакамс» для ударів Збройних сил України по території Російської Федерації. Вчора було передано серію інших понад 3000 ракет, авіаційних ракет американських для використання Україною, але знову ж таки вони ще потребують згоди. І, очевидно, насамперед вони будуть використовуватися для ударів по ворогу в межах правових юридичних територій України, тобто захоплених територій України. Це теж непогано, тому що нам потрібен коридор до Чорного моря через Запоріжжя, нам потрібен коридор звільнення Херсонщини, зрештою, повністю. Тобто, відповідно, протистояння на Донеччині і в частині Харківщини в даному випадку. Але, тим не менше, ми повинні розуміти, що в даному випадку основний акцент і основна надія знову ж таки є на Збройні Сили України, на Сили оборони України, на військову промисловість України, яка виробляє достатньо вже сьогодні хороші зразки зброї, які можуть ефективно, прицільно і системно працювати по об'єктах ворога. Ми бачили за останні тижні оприлюднення знову ж таки інформації про початок виробництва, випробування та початок виробництва ракет «Фламінго», далекобійних до 3000 кілометрів і ряд інших озброєнь, які безумовно дуже стануть в нагоді і будуть кувати перемогу України, віримо, вже у найближчому майбутньому. На Трампа чекає ще одне випробування. Це 2-3 вересня саміт країн-сателітів чи друзів Пекіна, Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна, який буде святкувати Річницю завершення Другої світової війни, до якої, по суті, його режим комуністичний китайський має мало відношення, але тим не менше вони це за традицією, запровадженою в Москві, роблять фетишем, начебто Китай до цього безпосередньо має дуже велике відношення. Отже, в даному випадку дуже важливий фактор – це візит 27 серпня і можливий візит на початку вересня до Пекіна президента Індії, Індійської Республіки Нарендра Моді. Отам стане відомо, чи відбудеться тактичний союз КНР та Індії. А Індія, нагадую, що сьогодні має статус союзника Сполучених Штатів Америки. І після запроваджень 50% мит Трампом проти Індії, безумовно, Індія починає потихеньку в політичному плані, військовому плані дрейфувати в сторону Китаю. Ряд інших домовленостей, які можуть відбутися у Пекіні, в тому числі за участю великого друга Трампа Володимира Путіна, Сі Цзіньпіна, Нарендру Моді, Кім Чен Іна, іранських лідерів і таке інше. Безумовно, що вони кристалізують в тому числі становище реальне Сполучених Штатів Америки сьогодні в світі. Я думаю, що покажуть перспективи оцього антизахідного потужного альянсу, який вже давно формується і завершує своє оформлення. І саме там ми побачимо, на превеликий жаль, я прогнозую чергову поразку власне сьогоднішнього Білого дому, адміністрації Трампа на міжнародному рівні. Але поразка поразкою, нам до цього, по суті справи, великого діла немає. Основне завдання України – це, перше, далі протистояти агресії Російської Федерації. І хочу підкреслити, не тільки збройній, в першу чергу, це інформаційна агресія, культурна агресія, мовна агресія, релігійна агресія. Ви ж, шановні, чудово бачите, які вимоги ставить Російська Федерація перед Україною навіть на етапі досягнення можливого перемир'я. Перемир'я. Там є гуманітарні вимоги, там не суто територіально-військові вимоги. І гуманітарні вимоги дуже і дуже принципові, які спрямовані на знищення українства, української нації та української ідентичності. Нам своє робить, нам закупляти зброю, нам співпрацювати надалі з європейцями. І прийде час, коли я так сподіваюся і прогнозую, що по великому рахунку адміністрація Білого дому сьогодні йде таким шляхом, що свого часу просто-напросто ні європейцям, ні українцям вже не буде ніякого діла до того, які позиції сьогодні посідає Трамп, а що він реально може сьогодні на міжнародній арені. І ніхто, повірте мені, вже до Білого дому за першим зовом його не поїде. Ні президент України, ні лідери Європейського Союзу, ні навіть лідери НАТО. Слава Україні!